Вітаю вас, шановні глядачі. Ось один із підписників, який вдруге присилає свою бритву. Він мені його прислав для апробації і перевірки. От так бачите, така коробочка, дуже якісно зроблена, букова деревина, на шипах з'єднання, фанерка, все чітко. Це вже свідчить про те, що те, що в цій коробочці, більш-менш відповідає якійсь якості. А тут лежить саме отакий камінець. От бельгійський кутикул жовтий сучасної розробки і підложка, на яку він наклеєний. Він пробував, цей власник цього каменя й бритви, сам заточувати, але в його щось не вийшло. Ви подивитесь відео, як цей камінь виглядав в мікроскоп, і ця, і ця сторона зразу після притирання. І етапи заточки. На цій стороні суспензією чистому каменю і на цій стороні суспензією. Ну що, шановні глядачі, скажу вам прямо, що цей камінець змінив моє ставлення до сучасних природних каменів. Принаймні, оцей екземпляр, що прислав підписник для апробації, показав чудові результати. І кутикул сам працює однорідно і досить якісно. Далеко не всі вінтажні старі камені працюють так чисто, хоч і працюють швидше. Тобто абразивність більша, але для фінішу бритви не абразивність потрібна, а якраз якість роботи, однорідність, дрібне зерно. А цей камінь зразу після притирання на досить грубій поверхні своїй дав чудові результати. На досить такій непростій заточці бритві і сталі Gold Dollar. Сухувата, схильна до викришування і досить тверда. Волосина перерізається з легкістю після сторони підкладочної, як я й казав. Вона виявилась тонко працююча, начебто без включень сторонніх, і досить якісна. І дозволяє зробити фініш на рівні якісних тюрінгійців. Без перебільшення. Зараз глянемо в мікроскоп на результат. Хвилин 5 на цій стороні працював і хвилин 5 на цій загалом. Наводив суспензію алмазною пластиною затертою. Якщо приділити більше уваги, якісніше притерти цей камінь, то, думаю, спокійно можна бритви на ньому фінішувати абсолютно любі. Так що поздоровляю власника, в його руках виявився чудовий екземпляр, який працює Будучи комбінованим каменем, працює ця сторона фінішна і саме підкладка, яка вважається сірого кольору, дає от такий результат. Однорідна ріжуча. Це без переклеювання ізоляційної стрічки. Якщо її переклеїти, новий шматок наклеїти, то зразу на ріжучу кромку вихід буде, підніметься трошки кут і ще кращий результат буде досягнутий. А так, я вважаю, дуже-дуже непогано для сучасного камня і для багатьох вінтажних, які пишуть, що он справжня якість. Нерідко дуже серед старих каменів лайна трапляється в пропорційних кількостях досить-досить немало, на жаль. Тому що високоякісні камені, вони не ротують в продажі постійно, що продає, хтось купля, продає. Людина купила, попробувала, побачила, що купила зовсім не те, що очікувала, і виставляє на продажу сам. І ці камені постійно продаються і продаються. А високоякісні вони засідають у людей і продаються вкрай рідко, тільки в крайніх випадках, коли життя припира людину.
Не у кожного із нас в наші часи є можливість в домашніх умовах зробити заточку, якої ми потребуємо на необхідному рівні. Для цього потрібен досить дорогий зараз інструмент, обладнання, матеріали, при цьому багаж знань, навичок, практики, таке інше. Якщо у когось із вас виникає необхідність заточити якийсь ріжучий інструмент та нема можливості, тоді, будь ласка, звертайтесь. В невеликих обсягах я займаюся комерційною заточкою. В основному це клинкові так звані небезпечні бритви. От прекрасний екземпляр Тьєррі Сарт, французька. Також ножі, спецінструмент, різачки, шорний інструмент, різноманітні ножиці. Загалом все, що ріже, все я можу заточити. Також я займаюся вирівнюванням і підготовкою до роботи природних точильних каменів. Звертайтесь, з радістю допоможу.
Так що така, на мій подив, виявилась штука, склейка така сучасна, яка дала дуже якісний результат, я вважаю. От я й порівняю. Зараз я заточив на ньому, і ви подивитесь, оцю Gold Dollar, така бритва досить капризна для заточки, тому що тут те, що пересушена, схильна до викришування сталь, сухувата, тверда. Але спрацювало все прекрасно, цей камінець комбінований. І поголившись оцею фінішованою на моєму японському камені перевіреному, я переточу її на цьому, щоб порівняти, яка різниця буде. І, звісно, це зніму, вже дозніму і покажу вам результат. Так що дивіться, кому цікаво, далі.
Але ж хочу попередити, що всі ці результати, що я тут покажу, це результати, по-перше, саме цього екземпляру каменя, саме цього, наголошую. Тому що це природні камені. І ви, купивши в того ж продавця точно в такій же коробочці камінець, який виглядає точно так же, може виявити, що він працює зовсім не так, як цей екземпляр, що я показую. Плюс мої руки і мій досвід. Ви, якщо новачок, візьмете навіть цей камінь, такого результату, як я отримав швидко і на оцій бритві, то, я думаю, навряд чи у вас це виявиться. Попрацювавши, попрактикувавшись якісь там роки, ви зможете досягти і кращого результату, я певен. Але це завжди потрібно враховувати. Нема такого, щоб одна людина взяла цей камінь, зробила на цій бритві таку заточку, інша людина точно таку за той же час зробила заточку, взявши цю ж бритву і цей же камінь. Бритва і камінь одні й ті ж, людина одна і людина інша. І вже це внесе корективи, і результат буде інший. Він може бути зовсім інший, може бути відрізнятися на якісь відсотки, але завжди буде відрізнятися. Ось продовжую експерименти з цим каменем і взяв цю сторону сіру і почав підбирати під неї слурики. Ось які взяв перший, Лін Мелельвін, Чарлі Форестів декілька, Камбріан Грін, це всі тверді камені. Тверді, досить тверді. Вони виглажені вже. Ця поверхня теж швидко вигладилась після спроби натирання першим же Чарлі Форестом шматочком. І як ви помітите, бачите, які відблиски такі. Це де темніше ділянки чорного кольору, миттєво вигладились. Це свідчить про те, що вони дуже тверді. Там, де сірі ділянки, залишились матовими, і вони якраз виділяють деяку суспензію. Тобто стає зрозумілим, що наводити суспензію твердими слуриками неможливо на цей камінь. Я спеціально для вас, шановні глядачі, зробив такий рух досить енергійний з краю і зразу ж отримав подряпини. Що це означає? Це означає, що відбулося так званий адгезійний зрив чи вирив матеріалу. Тобто щільно притерті гладкі поверхні, дуже тверді і гладенькі. При енергійних рухах, навіть якщо там є сож, масло чи вода, притираються наскільки, що відбувається на молекулярному рівні щіпляння цих двох поверхонь. І, звісно, де слабше, як кажуть, там і рветься. Виникають подряпини, іноді досить глибокі. Таким методом не можна наводити суспензію, бо з цих подряпин вибиваються доволі крупні частини каменю. Це може бути і на слурику подряпина, може і на камені. Частіше на самій поверхні каменя відбувається, а на твердих його ділянках гладко притерто.
Тому, якщо ви вирішили твердими слуриками добути суспензію з таких твердих каменів, тим паче неоднорідних, то дуже акуратно і попрацюйте в 10 разів довше, ви отримаєте дрібнесеньку суспензію, тонко працюючу, але не отримаєте ніяких пошкоджень. Або використовувати слурики, які м'якші. Приклад, японські камені, які м'якші там 3, 3,5, там, може до 4 твердість, 2, 2,5. Або якісь камені, які м'якші по визначенню за ці, а таких не дуже багато. Це деякі м'які тюрингійці і так далі. І тому для цього каменя я вважаю самий оптимальний варіант отримання його якісної роботи, як я й показав, це алмазна пластинка затерта від 600 гріт, дуже затерта, до 3000, але кожну цей алмазний бланк до точилки, саме дешевший варіант, на 1000, півтори краще, краще ще 2-3 тисячі гріт. Його обробити залізяк якось твердою, щоб видалити крупні алмази з його, тобто притерти, вирівняти поверхню його і потім використовувати для наведення суспензії. Таким чином алмазна пластинка своїми вже затупленими алмазними вершинками зерен своїх, вона викришує, вирізає з поверхні каменя однорідну, незважаючи, чи твердіша ділянка, чи м'якша, без різниці. Ніякого адгезійного вириву тут не відбудеться. І виділяється рівномірна суспензія. І на ній він працює, мабуть, найефективніше. Або стороння суспензія якісних, дорогих і не дуже розповсюджених каменів, які мають і невелику твердість, і дають однорідну суспензію. Але тоді ми цей камінь використовуємо просто як основу. Він не працює, не приймає участі в роботі. І засалюватись, тобто затиратись, виглажуватимось сталю інструмент, який ми заточимо, теж він буде нерівномірно. Звісно, на твердіших ділянках теж таке буде виблискування і від наволоченої, наліпленої сталі, тому що і адгезійний зрив може відбуватися, якщо на виглаженій поверхні працювати, вигладити якимсь твердим слуриком і точити без суспензії на чистій поверхні категорично не рекомендую, тому що відбудеться той же адгезійний зрив чи вирив, але швидше не з каменя, а з сталі інструмент, який ви заточите, з бритви, що дасть подряпину або скол на ріжучій кромці. Тому найефективніше працює він якраз із алмазною пластинкою. А якщо є у вас можливість придбати, або є вже у вас слурики з якісних, м'якших за його японських каменів чи тюрінгійських, то, звісно, можете наводити ними суспензію і буде вам, маючи маленький шматочок японця, ви отримаєте, скажімо так, майже японський камінь. Хоча, звісно, він буде працювати не так, як японський камінь, але
Приблизно. Тобто камінь явно хороший, повноцінний, якісний, але до його потрібно розуміння, як працювати, як і до кожного каменя. Тому що видно вже, що він неоднорідний по твердості. До речі, той екземпляр, що потрапляв і знову зроблено такого, я казав, з одного боку ширший, вужчий, отакого каменя комбінованого, то там ця сторона м'якша була і не така схильна до таких неоднорідностей. Там можна було таким слуриком добути його власну суспензію. І працювала теж тонко. Але, бачите, екземпляр від екземпляру різних каменів, цих однакових, з назвою однаковою, вони відрізняються, тому треба розуміти це. Зараз ви якраз спостерігаєте подряпину, ту, яку я залишив. Бачите, дві подряпини такі. І ми можемо побачити поверхню тепер краще цього каменю. Бачимо, вже на виглаженій поверхні чітко видно, де темніші ділянки, де світліші. І так виглядає він от в мікроскоп. Якщо ж на йому навести суспензію каменем тим же японським, м'якчим за його й однорідним, не знаю, який це, якийсь там Маруяма, Такаяма, Машорошаяма, їх там такі назви, що і язик зломиться. Але теж потрібно акуратно, вже по виглажених поверхнях навіть не дуже твердий камінь може залипнути. І от в цьому місці щось тут уже, де подряпина. Після того, як камінь так вигладиться неоднорідно, краще його все-таки перепритерти або обробити поверхню, навести суспензію алмазною пластиною. Тоді ця заглаженість зникне майже, і ми отримаємо знову працюючий камінь. Ну, зараз він працює як основа, на яку нанесена суспензія японського якісного каменю. Без назви, на жаль, я назву не можу сказати. Одним словом, камінь хороший, але треба до його розуміння, як з ним правильно працювати.
Самий простий, дешевий, доступний і зрозумілий, і легко повторюваний варіант роботи з цим каменем при його твердості і неоднорідності, неоднорідність саме по твердості, по щільності і твердості, плотності цих ділянок, де світліший і темніший, вона неоднорідна. Не знаю, наскільки твердість відрізняється, але, мабуть, відрізняється, але і щільність, і в'язкість відрізняються цих ділянок. І тому алмазна пластинка затерта добуде вам суспензію з поверхні любого каменя, з цього тим паче, добувається це легко. І такий спосіб перешкоджає виглажуванню і засалюванню, тому що ви постійно, скажімо так, оновлюєте в деякій мірі поверхню каменя. Ну і, звісно, виключати роботу на голому камені без суспензії. Зараз ми витримо і наведемо знову його суспензію. Його власну суспензію. За допомогою тої ж нашої алмазної пластини. Звісно, що алмазна пластина добуває його суспензію однорідну, рівномірну, незважаючи на різнотвердість його поверхні, і досить ефективно працюючу. Не скажу, що тут прямо неймовірна гігантська швидкість роботи по досить таки твердій сталі цієї бритви. Але і неабразивним назвати його не можна ні в якому разі. Абразивність, звісно, цієї суспензії є, і вона досить непогана, як для фінішного каменя. Кому потрібен результат роботи, який ви бачите перед собою, це густа суспензія. Можете купити такий камінь. Якщо вам трапиться такий екземпляр, як оце, то ви отримаєте ось такий і такий результат. Досить якісний, я вважаю. Зараз я розведу ще водою його. Ось результат роботи одної порції суспензії, наведеної алмазною пластиною, зразу на густій, потім на розведеній водою. Я вважаю, що абсолютно прийнятна робота і досить якісна. І ріжуча кромка. Це незважаючи на той самий шматок ізоляційної стрічки, який наліплений з самого початку на бритву. А це неправильно. Якщо його поміняти, кращий результат буде однозначно. Але і так недбала, скажімо, навіть швидка робота на камеру показала, що якість досить-досить прийнятна. Зараз перемінці і спокійно можна отримати комфортне якісне гоління.